Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо тему сьомого класу з геометрії «Взаємне розміщення прямих на площині», друга частина. Для того, щоб звернутися до першої частини, переходьте на канал у розділ «Списки відтворення», сьомий клас. Використовувати ми будемо підручник геометрії за сьомий клас Істер дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали! Тема номер три. Взаємне розміщення прямих на площині. Друга частина. Починаємо з перпендикулярні прямі, перпендикуляр, відстань від точки до прямої. Перпендикулярні прямі. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетиняються під прямим кутом. Давайте подивимося на цей рисунок. Тут ми бачимо пряма А і пряма Б. Вони перетиняються і утворюють прямий кут при перетині. Записується це як А, ось такий значок Б. Читається як пряма А перпендикулярна до прямої Б. Даний значок вказує на перпендикулярність. Якщо один із чотирьох кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює дев'яносто градусів, як в даному випадку, то решта кутів також прямі. Про такі прямі кажуть, що вони перетиняються під прямим кутом або що вони перпендикулярні. Прямі А і пряма Б перпендикулярні і утворюють чотири прямих кута при перетині. Для побудови перпендикулярних прямих використовують креслярський косинець. Для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі, ми на аркуші проводимо одну пряму, наприклад, А, розглянемо перший випадок. Є якась точка Б, яка не належить даній прямій. Для того, щоб через цю точку провести перпендикулярну пряму Б, нам потрібно косинець однією стороною порівняти з прямою, другу сторону виставити таким чином, щоб вона проходила через точку Б. Вздовж другої сторони провести пряму, і пряма, що утвориться, буде перпендикулярною до прямої А. Розглянемо другий випадок, коли нам потрібно провести через точку, яка належить прямій. Тобто на аркуші є пряма А, на цій прямій розташована точка, наприклад, С. Для того, щоб побудувати через цю точку перпендикулярну пряму, потрібно косинець розташувати таким чином, щоб одна сторона співпала вздовж прямої А, і кутом косинця навести на точку С. Після того, як ми розташували таким чином косинець вздовж іншої сторони, ми проводимо пряму, і пряма, що буде проведена, є перпендикуляром до прямої А.
Через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма, перпендикулярна до даної прямої. Тобто через точку Б і через точку С перпендикулярно до прямої А можна провести тільки одну пряму. Рухаємося далі. Перпендикулярні відрізки та промені. Відрізки або промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Розглянемо чотири, чотири випадки. Перший рисунок. Відрізок А Б і відрізок С Д. Ми бачимо, що відрізок А Б і відрізок С Д не перетиняються, не мають спільних точок. Але дані відрізки можуть бути перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Тобто, якщо ми проведемо пряму, який, в якій лежить відрізок А Б, і проведемо пряму, в якій лежить відрізок С Д, і дані, дані дві прямі перетнуться під прямим кутом, то тоді ми можемо стверджувати, що відрізок А Б і відрізок С Д перпендикулярні, не дивлячись на те, що вони не мають спільних точок і не перетиняються. Якщо вони лежать на прямих, які перпендикулярні, то і дані відрізки є перпендикулярними. Розглянемо другий приклад. Тут у нас розташований відрізок М Н і промінь К Л. Відрізок М Н і промінь К Л лежать на перпендикулярних прямих, і тоді ми можемо стверджувати, що відрізок і промінь між собою є перпендикулярними. Розглянемо третій приклад. На третьому рисунку у нас промінь П Q і промінь О С. Промені не мають спільних точок і не перетиняються, але вони є перпендикулярними, тому що якщо ми проведемо прямі через ці промені, і, вон, і ці прямі будуть перетинятися під прямим кутом або будуть перпендикулярними, то ми можемо стверджувати, що і ці два промені теж перпендикулярні, хоча спільних точок і точок перетину не мають. І останній випадок, е, є пряма М і відрізок А Б. Е, вони теж перпендикулярні, тому що відрізок і пряма утворюють прямий кут. Рухаємося далі. Перпендикуляр – відстань від точки до прямої. Перпендикуляром до прямої, проведеним з даної точки, називають відрізок прямої перпендикулярної до даної, один з кінців якої дана точка, а другий – точка перетину прямих. Довжину цього відрізка називають відстанню від точки до прямої. Давайте розглянемо рисунок. На рису-, на рисунку у нас пряма М і відрізок А Б.
Для того, щоб, якщо ми проведемо з точки А перпендикуляр до прямої М, до точки перетину прямої М і прямої, яка проходить через точку А, то відстань між точкою А і точкою перетину ми будемо називати відстанню від точки до прямої. Тобто для того, щоб знайти відстань від точки до прямої, нам потрібно від даної точки провести до прямої перпендикуляр, і довжина утворившогося відрізка буде відстанню від точки до прямої. З точки А проведено перпендикуляр А Б до прямої М. Точка Б – основа перпендикуляра. Довжина відрізка А Б – відстань від точки А до прямої М. Ще раз, відстань від точки до прямої – це е, довжина відрізка е, перпендикулярного до прямої М, який починається в даній точці і закінчується в точці, е, яка є основою перпендикуляра. Переходимо до другого пункту – паралельні прямі. Паралельні прямі – основ, основна властивість паралельних прямих. Дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетиняються. На даному рисунку у нас представлено дві паралельні прямі А і Б. Записується А, дві риски вертикальні, Б. Читається як пряма А паралельна прямій Б. Даний значок означає паралельність. Переходимо до аксіоми вісім. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Цю аксіому називають аксіомою паралельності прямих. Тобто, якщо у нас є на площині якась пряма і є якась точка, яка не належить даній прямій, то через цю точку можна провести тільки одну паралельну пряму, яка буде паралельна даній. Паралельні відрізки та промені. Відрізки або промені називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Розглянемо три випадки. Перш, на першому рисунку у нас відрізок А Б і відрізок М Н. Ми можемо стверджувати, що ці два відрізки є паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Розглянемо другий, другий випадок, другий рисунок. Тут у нас представлено відрізок С Д і промень П К. Якщо відрізок С Д і промень П К лежать на паралельних прямих, на оцих блакитних, і ці дві блакитні прямі є паралельними, то тоді ми можемо стверджувати, що відрізок С Д і промень П К є паралельними. Також може бути, можуть бути паралельними два промені, як на рисунку три – промень Г Н і промень Ф Л. Дані два промені належать прямим блакитним. І якщо ці дві блакитні прямі паралельні, тоді ми можемо стверджувати, що промінь Г Н і промень Ф Л теж паралельні.
Як побудувати паралельні прямі? Для побудови паралельних прямих знову використовуємо креслярський косинець і лінійку. На аркуші розташовуємо лінійку. Вздовж до цієї лінійки приставляємо косинець однією зі сторін. Вздовж іншої сторони проводимо пряму. Тобто ми накреслили з вами одну пряму, наприклад, пряму Б. Для того, щоб накреслити пряму їй паралельно, нам потрібно, не рухаючи з місця лінійку, перемістити косинець вздовж цієї лінійки і накреслити ще одну пряму вздовж іншої сторони косинця. Таким чином, на площині або на аркушах кресляться паралельні прямі. Пункт третій. Кути, утворені при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих. Починаємо з кутів, утворених при перетині прямих січною. Подивіться на даний рисунок. На даному рисунку у нас є пряма А, пряма Б і пряма С, яка перетиняє обидві ці прямі А і Б. Пряму С називають січною для прямих А і Б, якщо вона перетиняє їх у двох точках. Пряма С перетнула пряму А і Б у двох точках. Пряма С є січною. При перетині прямих А і Б січною С утворилося вісім кутів. На даному рисунку дані кути підписані один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дані кути мають е, певні назви. Внутрішні односторонні кути – це кут чотири і п'ять. чотири і п'ять називаються внутрішні односторонні. Тобто вони знаходяться внутрі між прямою А і Б і з однієї сторони від прямої С. Тоді вони є внутрішні е, односторонні. Ще пара внутрішніх односторонніх – це кут три і шість. Вони теж знаходяться між прямою А і Б внутрі і з однієї сторони від прямої С. Ще дві пари кутів – внутрішні різносторонні кути. Це кут чотири і шість і кут три і п'ять. За таким самим принципом кут чотири і шість знаходиться між прямою А і Б, тому вони є внутрішніми, але знаходяться по дві, по різні сторони від прямої С, тому вони внутрішні різносторонні. Також кут три і п'ять так само внутрішні і знаходяться по дві сторони від прямої С, внутрішні різносторонні. Третій вид кутів, пар кутів – це відповідні кути. Кут один і п'ять, кут два і шість, кут чотири і вісім і кут три і сім. Дані кути знаходяться по одну сторону від прямої С. Наприклад, давайте візьмемо кут один і кут п'ять. Вони з лівої сторони від прямої С. Але і кут один у нас зверху прямої А, і кут п'ять у нас зверху прямої А. Тобто по одну сторону від прямої С і по одну сторону від прямої А і Б.
Переходимо до другої пари. Кут два і шість теж є відповідні кути. два знаходиться праворуч від С і зверху від А, шість знаходиться праворуч від С і зверху від Б. Кут три і сім. три знаходиться праворуч і знизу. Значить, і кут сім тут теж повинен знаходитися праворуч і знизу, щоб бути відповідним з кутом три. І кути чотири і вісім теж між собою є відповідними, знаходяться по одну сторону від прямої С і знизу від прямої А і від прямої Б відповідно. Ознака паралельності прямих. Розглянемо теорему ознака паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Тобто, якщо нам відомо, що є дві прямі, які перетиняє якась січна на нашому рисунку ка ел, і ми, е, нам відомо, що відповідні кути рівні, наприклад, кут ка ем бе і кут ем ен де, вони є відповідними. Якщо вони рівні, то ми за даною теоремою можемо стверджувати, що пряма а бе і пряма С Д рівні. Ще раз, якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Наслідок з даної теореми перший. Якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні між собою, то прямі паралельні. Дивимося на рисунок. Дві прямі А і Б, їх перетиняє січна С. Утворилося два кути, перший і другий, дані кути є внутрішніми різносторонніми. Якщо нам відомо, що дані кути рівні, то за даним наслідком з теореми ми можемо стверджувати, що пряма А і пряма Б паралельні. Переходимо до наслідка два. Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, то прямі паралельні. Знову ж таки, якщо та сама ситуація, дві прямі перетиняються третьою прямою, січною С в нашому випадку, і нам відомо, що внутрішні е, односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят, наприклад, кут один плюс кут два, вони внутрішні односторонні, і нам відомо, що вони в сумі сто вісімдесят. Тоді за даним наслідком ми можемо стверджувати, що прямі А і Б між собою паралельні. Наслідок три. Дві прямі, перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. Якщо нам відомо, що пряма А перпендикулярна прямій С, і відомо, що пряма Б теж перпендикулярна прямій С, то за даним наслідком ми можемо на нього спираючись стверджувати, що прямі А і Б між собою паралельні.
Тобто дані три наслідки нам наголошують на тому, що в різних умовах ми можемо, на них спираючись, стверджувати, що дві прямі, які перетиняються січною, є паралельні. В першому випадку, коли внутрішні різносторонні кути рівні, прямі паралельні. В другому випадку, коли внутрішні односторонні кути в сумі сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. І якщо одна пряма паралельна перпендикулярна іншій прямій, і друга пряма перпендикулярна теж тій самій прямій, в нашому випадку С, то ми можемо стверджувати, що ці дві прямі паралельні. Пункт четвертий. Властивість паралельних прямих, властивості кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Розглянемо теорему один. Властивість паралельних прямих. Дві прямі паралельні третій прямій паралельні одна одній. Знову ж таки, якщо нам відомо, що є пряма А, і вона паралельна з прямою С, і ще нам відомо, що є пряма Б, яка паралельна прямій С, то за даною теоремою, спираючись на дану теорему, ми можемо стверджувати, що прямі А і Б при таких умовах теж паралельні. Переходимо до теореми номер два. Властивість відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січної, рівні між собою. Тобто, якщо нам відомо, що у нас є дві паралельні прямі, вони перетиняються січною, то ми можемо стверджувати, що відповідні кути, утворені при, при цьому, є рівними. Зверніть увагу, що дана теорема у нас зворотня до того, про що ми говорили до цього. До цього ми говорили, якщо відомо, що два кути відповідні рівні, то ми стверджуємо, що прямі паралельні. А тепер навпаки ми кажемо, якщо відомо, що прямі паралельні, то можна стверджувати, що два відповідних кути рівні. Знову ж таки, рухаємося далі. Наслідок перший з теореми другої – властивість внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січної. Звучить так. Внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих січної, рівні між собою. Знову ж таки, це ми можемо пов'язати з тим, про що ми вже говорили. Тут нам сказано, що якщо є паралельні прямі, їх перетиняє січна, то внутрішні різносторонні кути є рівними. А до цього ми говорили навпаки, що якщо нам відомо, що внутрішні різносторонні кути утворення рівні, то тоді прямі паралельні.
І наступний наслідок номер два звучить так. Сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, дорівнює сто вісімдесят. В даній теоремі нам стверджують, що якщо є дві паралельні прямі, і вони перетиняються січною, то внутрішні односторонні кути в сумі сто вісімдесят градусів. До цього ми з вами говорили навпаки, що якщо відомо, що внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні кути в сумі сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Звертайтеся до підручника геометрія, Істер, дві тисячі двадцять четвертий рік, сьомий клас. В даному випадку я особливо раджу звернутися до даної теми в підручнику, тому що в даному відео не освітлено так, такий важливий момент теми, як доведення теорем і наслідків. Звертайтеся до підручника, знайомтесь з доведеннями для того, щоб краще засвоїти дану тему.
Америка.